Люди в цій залі живуть уже, знаєте, знову виборами, чим завгодно, тільки не війною. Тому що інакше вони би знали справжню ситуацію на фронті, інакше вони би усвідомлювали необхідність модернізації нашого озброєння, інакше вони би підтримали пропозиції "Європейської солідарності", що кожна копійка, яка сьогодні йде до українського бюджету, особливо від використання надр, має йти на Збройні Сили України. Але і це ще не все, шановні українці. Чи знаєте ви, що влітку закінчується пакет військової допомоги, наданий Україні адміністрацією Байдена? І далі незрозуміло, чи буде продовжена ця військова підтримка України, тому що в бюджеті американському поки що таких позицій немає. "Європейська солідарність" зареєструвала звернення до Конгресу Сполучених Штатів із закликом допомогти Україні продовжити цю військову підтримку. І що ви думаєте, навіть це не виноситься в залу. Провалена комунікація з американцями, абсолютно провалена, бо вона сьогодні зациклена на Офісі Президента, 5-6 менеджерів, які демонструють непрофесійну дипломатичну позицію. Відмова є нам сьогодні посилити бюджет України щодо фінансування Збройних Сил.